Здоров. А що це в нас тут? Новий MMORPG проєкт на обрії замайорив. І мова сьогодні піде про цікавий, дуже перспективний Quinfall. Розробники з турецької, як вони самі наголошують, технологічної компанії Warwick Studios декілька місяців тому анонсували нам свій флагманський проєкт Quinfall, який створюється на рушії Unity, що само собою вже викликає інтерес користувачів, так само як і негативні відгуки, які вони аргументують невдалим досвідом з грою Sons of the Forest, яка теж була на рушії Unity. Ну і якщо чесно, не можу з ними не погодитись, бо те, що нам показують в анонсному трейлері, візуально виглядає не дуже. В плані анімації, ефектів, звукових ефектів, анімації руху персонажу тощо. Хоча я впевнений, що розробники цей момент відполірують до релізу. Тож, поки що не звертаю на це уваги, хоча око трошки ріже. Наразі Quinfall пропонує гравцям величезний відкритий світ, наповнений величезною купою активностей і контенту. І я маю на увазі реально величезний світ, трохи більший, ніж 2000 квадратних кілометрів. Ви просто уявіть собі це. Це майже в 20 разів більше, ніж світ Відьмака 3 або Кіберпанку, і в 10 разів більше, ніж DayZ та Assassin's Creed, і в 2 рази більше, ніж Just Cause 4. Але, звісно, окрім захоплення, також у гравців є багато сумнівів щодо достатнього наповнення такого неймовірно великого світу. Я дуже сподіваюся, що у розробників вийде не розчарувати нас, бо поки що щодо історії цього світу, на жаль, нічого не відомо, окрім того, що сеттінг буде середньовічний, що абсолютно не дивно, бо середньовіччя в MMORPG наразі дуже в тренді. Грати ми будемо, скоріш за все, лише за людисьок, а у розпорядженні будемо мати неймовірно крутий редактор персонажів із сотнею різних налаштувань. Також нам обіцяють 11 професій, 9 видів зброї, до речі, класів не буде. Привіт, Throne and Liberty і New World. Розвинута система будівництва, домоволодіння, фермерства і твариноводства. Можна буде розбудувати свій дім або навіть гільдійний острів, наймати NPC або інших гравців, слідкувати за врожаєм, вирощувати маунтів або інших тварин. Також на нас чекають підземелля і світові боси, складні, цікаві, з головоломками, морський контент з можливістю побудувати свій корабель, битись з морськими чудовиськами, пірнати за скарбами. Виглядає доволі стандартно, як для гри такого жанру, але те, на що я звернув увагу, це те, що на відміну від Ashes of Creation немає обмежень. Роби що хочеш, коли хочеш. І все на одному персонажі. І ще один момент. Механіки не перевантажені, а дуже прості, хоча й водночас дуже цікаві. Враховуючи свій попередній досвід, розробники планують зробити вміст серверів не менше ніж 12 тисяч гравців. Хоча й заявляють, що неодмінно хочуть покращити цей результат. А чи вийде у них, ми дізнаємося лише з часом. Наступне, чому я звернув увагу на цю гру, це через те, що вона PvP орієнтована. І про PvP трохи більше інформації, ніж про PvE. Бойова система Action Target, дуже схожий на New World, старий, добрий, чесний non-target. Системи класів не буде, так само як і в New World і Throne and Liberty, що не може не радувати. Наразі відомо лише про 9 видів зброї: меч і щит, Дворучний меч, спис, лук, посох, сокира, арбалет і кінжали. Насправді я трошки здивований тим, що немає мушкетів, гримуарів, магічних паличок тощо, але сподіваюся, це все з'явиться згодом. ПВП на нас чекає у відкритому світі, без флагів або іншої дурні. Але буде система каналів. Якщо хочеш PvE, перемикаєшся на PvE канал і PvE-шишся. Якщо хочеш PvP, перемикаєшся тим самим персонажем на PvP і PvP-шишся. І, як наголошують самі розробники, в PvP грати буде набагато краще, більше луту, здобичі тощо. Але і покарання за смерть в PvP теж будуть, наприклад, втрата частини досвіду. На рахунок інстансових активностей типу арен 1 на 1, 3 на 3, 5 на 5 або щось більш масштабне, якісь бетлграунди 20 на 20, наприклад, на жаль, невідомо. Проте відомо про морське PvP, можна буде відчути себе справжнім піратом. Також нам відомо про деякий гільдійний контент, що не може не радувати. Тож давайте поглянемо трошки ближче на ці гільдійні активності. Гільдійний острів. Щось на зразок гільдхолу, тільки цілісінький острів, який можна буде розбудувати. Розробники кажуть, що мати гільдійний острів дуже перспективно та принесе багацько профіту, хоча якого саме профіту поки не розголошують. Також на ці острови можна буде нападати і грабувати, тому дуже важливо буде будувати свій острів якомога стратегічніше, щоб ускладнити задачу нападникам. Війни за міста. На мапі буде багацько замків, кожен з яких буде представляти певні міста. Гільдія, яка виграє битву за замок, отримає права володіти містом, дуже схоже на форти і території в New World. Як розповідають розробники, окрім класичних систем бонусів володіння містом, володарі міста зможуть керувати тавернами, магазинами тощо. Тож, якщо не хочете втратити місто, то вам краще якомога ліпше підготуватися до захисту своєї території. Ще розробники мимохідь згадали про спеціальні серії квестів, гільдійних подій, гільдійні бафи, систему хранителів гільдії, де учасники мають обрати захисника, який буде допомагати захищати міста і острови, і можливість його апгрейдити. Так, про PvE розказав, про PvP розказав. Давайте поговоримо про реліз і всіляке таке. Що ж, точної дати релізу поки що немає, проте в кінці 2023 року ми очікуємо на закрите бета-тестування, зареєструватись на яке можна за посиланням в описі під відео. Модель розповсюдження буде Buy to Play на платформі Steam. Гру вже можна додати в бажане. До речі, додавайте ігри, будь ласка, в Steam з українським інтерфейсом. І пишіть коментарі для розробників, що ви б хотіли українську локалізацію. Після закритого бета-тестування буде відкрите бета-тестування, і на відміну від безкоштовного ЗБТ, на ОБТ треба буде купляти гру. Стосовно ігрового шопу, нам обіцяють лише косметику, яка не буде впливати на геймплей. Отже, підсумовуючи все це, незважаючи на трошки криві анімації і поганий звук, який мають пофіксити до релізу, я бачу великі змагальні перспективи цього проєкту. Дуже PvP-орієнтована гра з великою кількістю заявленого цікавого контенту. Також не подобається невелика кількість зброї, особливо магічної. Сподіваюсь, до релізу вони розширять асортимент. Ще сумніви викликає рушій і дуже великий світ.
Стосовно рушія, я не впевнений, наскільки добре він покаже себе в MMORPG проєкті, а стосовно величезного світу, я не впевнений, що розробникам вдасться заповнити його контентом. І весь цей величезний світ в деяких місцях буде просто безлюдний. А так, незважаючи на ці невеличкі мінуси, загалом я дуже зацікавлений проєктом. Зареєструвався і чекаю на ЗБТ. Нагадаю вам, що у описі під відео всі посилання на офіційні джерела. Також там можна знайти круті українські спільноти і мій власний англомовний діскорд. І якщо у вас є бажання, можете підтримати мене гривнею. А на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і коментарі. Не забувайте про підписки і вподобайки. І до зустрічі!